Це ти препарат цей купив, да?
Да, біопрепарат. Сказала, що хороший. Один мужик взагалі тільки ним пользується. Ну, тут багато десь на винограді оїдіум, мільдю, павутинний кліщ, сіра гниль, виноградний зудень, чорна плямистість, листокрутка, очі проти польові та огородні, борошниста роса, парша, бактеріоз, росткова муха, кореневі гнилі, фітофтороз, о, бля, мікроспороз, остеохондроз, вертипит, о боже, огірковий комарик, пероноспороз. Ну, що, тут ще пів. Ну. На польових і огородніх все, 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 все починає борошнистої роси.
Покажи, як називається хоч.
Від борошнистої роси, ну і воно хорошо бачу від і гусениць, і від этого, і від шкідників, і від хвороб. Препарат не нижче 14 градусів застосовувати. Так, робочий розчин слід 5-6 годин використати.
Це зрозуміло.
Угу. Термін обробки, обрискування, оприскувати рослини під час всього періоду вегетації з інтервалом 12-15 днів. Бачите, воно ще й довго держиться. Термін очікування відсутній. Ось що саме інтересне, що термін очікування відсутній. Так що треба це попробувати. Токсичність безпечний для людей, тварин і бджіл, де накопичується в рослинній групі. А о, склад. Вода, суспензія бактерій, якась там, ой, матюк, куркумові витяжки та екстракт перцю.
Ага, воно все з натурального, да?
Да, ну то бач, ну, все. Ну,
Ну, покажи. Фітомакс, гуапсин. Гуапсин.
ти що робиш? Жарко.
Ви бачите, що він зробив? Вирив яму там. Він чорний зливається з цим. Гляньте. Гляньте, що він робить. Оце йому так жарко. І він собі робить отаке кубло. Вітя, а ти не знав, хто тобі буде копати. Подивися, як він хорошо обробляє все. Ще й квіточкою прикриється щас. Ось диви, як воно.
А якщо його так вийти серед городу зробить?
<laughs> Серед городу. Ні, він серед городу таке не зробить. Він у нас. Ого, оце розкида землю.
Ну, воно дурне, що воно вже вирило.
Ні, неудобно. Він собі постіль робить. Він постіль робить, бачиш? Ой, заморився, захекався вже.
Куди ти? Там уже виноград, ти туди не влізеш далі. А дихай як важко, заморився. Все, ні, не так. Не так, не м'яке. Ну, ви бачите, скільки я оце буду стояти над тобою. Так тепер. Собака. Jack, ну глянь на мене. <laughs> Все. Ще й нос туди всуне, охлаждає в холодну землю. Ні, не так.
Перві помідори ми побризкали, потравили. Рятівник помідор. А зараз і воно сработало. Стоять помідори красиві, зелені, не кручені. А зараз у нас буде і перець, і помідори, і поэтому ми взяли отакий рятівник огороду. Ну, термін очікування в них 20 днів. Ну, так як у нас вони ще навіть не цвітуть, ці помідори і огірки, так що ми вполне вписуємося. Вонюче, вонюче. Воно на 12 літрів, 10-12 пише, ми робимо 8 літрів. Вибиваємо все до грама, щоб ні грамочки не попало. Все, щоб не пропало. Видно? Думаю, що да. Сюди навіть не будемо ніякого препарату додавати другого, як це. Як ми все время додавали там так, від жуків, від всього. Тут є. А відро моє шикарне. Такими здоровими буквами написано. А зараз ще наколотимо біопрепарат, який купили. Як він там називається у нас?
Гуапсін. Ну, я щось дуже сумніваюся, що воно нам поможе. Поливав гортензії, по дорожці йшов, і мені прийшлося за кущі ховатися. Стадо біроклирка. Откуда вони прийшли? Ну, вони мігрірували куди-то, хто-то де-то спугнув, так стадо. Вони минути три через огород і на огород, так що завтра подивимося, що воно в нас буде. Я думаю, що вони там половину точно осіли. Ну, туча, туча була. А це хтось уже туди впав. Хтось упав. На когось уже сработало. Надо надпить трохи. Все. Піймав? Піймав. 10-12 літрів, на 10-12 літрів написано, ми зробили на 8. Щоб вкусненьке було. Так як вчора хтось спрашивав в магазині, підслухав. А він, мужик той спрашує, а можна ж там не на 10 літрів, на 15 розвести? Каже, звісно можна, що ж нельзя. Вони такі раді будуть, ти їх покупаєш просто. Тож я наверняка тепер, щоб не купати їх. Тітка така смішна була, що вона каже, вони раді такі будуть. Так. Есть такое дело. Есть такое дело. И сразу. Ой, черненький, дай насос. Понятно. Есть такое дело. Сразу заколотим. Заколотим. Не отходя от кассы. Гуапсін. Ну тут стільки написано болячок, боже. Він від усього. Ну, тут треба 100-200 грам на 10 літрів. Ну, ми стільки ми дамо. 150 дамо посередині. Так? Ой, воно жидке. Де наша 25. Ну ладно, поміряємо. Раз. Два. Три. Чотири.
100.
100. 125. 150. Дуже повно було. Його треба було б поколотити, мабуть. А воно дуже повне не розколотилося, думаю, у мене. Ну, а реакція пішла, якась зразу побіліло щось. Відро красиве, не налюбуюся я циферками. Для сліпеньких, ну що хорошо видно. А що ти не виключаєш колекцію? Ну, намішали цього гуапсину.
Намішали.
Гуапсину намішали. Намішали по-українському намішали, ні?
Мгм.
Да. Красиве, вкусне, як пиво. І купив спеціально для біопрепаратів новий насос. Льова як приїде, ми дамо на ньому житті. Будемо хорошо так. Він любить водою. Ти бачиш, щось мушкара літає. Ну що, пошли ганяти, хоч позбиваємо їх. Насос. Видно, як розпиляє. Хорошо.
Розпиля хорошо.
Розпиляє. Хорошо. Чи поможе, чи ні, що не. Це їх вже купаємо. А що нам ще треба буде біо? Гарбузи і все.
Угу.
Да, насос нормальний. Бур'янину знайшов. Надо ще колотить будемо. Що я этот, це ж і по горохові, цим по всьому дам. Нас там ще. От чи що це у нас фасоль?
Ну, це від чого?
Від усього, від жуків, і від болезней. Всі, всі, всі. 100 болезней я там вичитав. І жуки. Більше 100.
І що саме цікаве, що можна їсти, да? Зразу.
Зразу.
Зразу їсти написано. Ну що це таке? Що вони ото пишуть?
Я пишу так. Що ми водою трішки побризкали, а що ми? Що ми йому зробили? Нічого. Що ж його не їсти? Змили пиляку водою. І їжте. Собака, літай тут білокрилка.
Та білокрилки повно, вони ж розплодилися вже.
Вони сьогодні летіли, я ж тобі кажу, від килясь. А що ці? Ці? Є помідор. Чи він засох уже, чи здох. Надо його буде вирвати, подивитися на нього.
Отой, що зав'яв?
Оцей, так.
Угу.
Що я заразу не розкидав.
Білокрилка літає вовсю.
Що ж ми біло, що? В принципі, нам навести ж не дуже недовго. Твої, наверное, эти. Эти.
Огірки,
Ні. Жовті, що тут?
помідори.
Да, чері оті. Чері.
Ти побризкав?
Ні, я, наверное, не буду їх бризкати. Побризкати. О, білокрилка тут.
Побризкаю, наверное, біо цю.
Ось літає білокрилка вовсю.
Вона тут мене чуть не збила з ніг.
<laughs> Ну да, чуть з ніг не збила. <laughs> Вона ж всередині, не зверху, а всередині.
Так ото ж, якщо вона чого, вона влагу бере. Ну що? Навірно.
Що ще?
Ну ці не будемо біоми травити, у нас іще вони. Тільки квадрисом же ж по 5 днів, так що до 28 хай стоять, потім заберемо.
Угу. Це післязавтра.
Ну, післязавтра соберемо петі.
Урожай.
Да. І потім побризкаємо цим імбунідін. Перець бризкати чи не бризкати?
Ну, хорошо. Та я не знаю, перець теж треба забрати, вже там багато зібрати.
Бризкати перець чи ні? Ну та це ж не повлияє на.
Ну, побризк.
Ну давай я так отак зверху трошки.
Сирим його їсти не будемо, буду обру.
О, раз літає.
Багато літа. Нічого її не бере, вона звикла до всіх уже, до всього. І до біо, і до небіга, і до хімії. До всього звикла вже ця білокрилка. Як ото колись колорадський жук, не могли нічим його унічтожити.
Та може зробити так на жука. Зараз на кабачатах поубираємо больненькі листя.
Ну, вони такі рясненькі, гарненькі.
Больненькі нехай. Красивенькі, гарненькі, отак ось. Поубираємо все сразу в відро і вивеземо галасвіта. А вони тут ще й нав'язалися щось.
Да, ще й багато нав'язалося.
Так, ну що.
Багато прямо кущі. Кущ. Я дивлюся з одного куща, а он один уже пропав, наверно. Пропада.
То кабачок.
Угу, маленький.
Так, щас.
Всі чотири вже.
Ззаді тебе ти обрізав.
Обрізав. Це все, тут все, наверное, все. Все. І сразу
<laughs> То й у тебе як пальма. <laughs> Кабачок. На землі от уже он лежить один, оцей, ага. Бери.
поніс. Відро викидаю.
А ось оцей, глянь, подивись на нього, чи то мені кажеться. Да. Убери оцей кабачок. Отой, оцей, мені кажеться, він жовтенький якийсь. Є?
Цей ні, не хороший.
Да, да. Нормальний?
Нормальний, хороший, свіжий наче.
Да.
Пиптик отпав. Чи хай подивимося.
Ну то ж пиптик. Ну, подивимося, ладно.
А на цим пиптики. Та ні, вони всі лежать. Подивимося.
<laughs> Ось кабачочок такий, як пальмочка. Обрізав все.
Ну да, це игрушка.
Да, і він такий, як пальмочка.
Це игрушка. Ну давайте перше пальмочку так. А цей красивий.
Та вони всі красиві, були хужі, а зараз, мені кажеться, здається, що вони відійшли. Коли пообрізав, то там нижні всі.
Та літає собака до крик.
Все, да?
Нет, тепер уж пошли это.
Поміняв орудие труда, то був насос, а це вже такий
Орудие труда. Правління достало вже до ручки.
бачок
І поэтому я, щоб зробив шланг,
5 метрів.
ставлю серед двору бачок і по всьому, і по всьому огороду можу ходити.
<laughs>
Удобна штука, між прочим. Так що, ну що, бризк? Ладно, я отдельно чи бризки, твоїх начну. Це, між прочим, эти,
Чері.
які це чері.
А що?
Это,
А, через той сторони, да.
це,
Оце ти бризкаєш. Поламався, не провірив.
та чого ж він поламався, він вже промитий, зараз тут отак настроїм.
Як стільки нам надо.
О, нормально.
Ну, отак. І отак ось. Самого низ купаємо. Купаємо всі.
Ти тільки чері мої не тронеш, да? Чи тронеш?
Один ряд один від ціля трону.
Зробиш, тронеш, да?
Трону дам.
Бо ці ще.
Якщо якийсь здохне, то хоч один, щоб був. Ну, можу додати трошки.
Ой, котрий раз оце ми вже разними препаратами бризкаємо, не знаєш?
А ми відро відкриємо потім осінню. Подивимось. Да, білокрилка і тут.
Боже, мені здається, що вже раз 30.
А що кожен день? Кожний день ми його бризкаємо, щось бризкаємо.
Ну да, один раз. Десь хімією, десь біо, десь вообще
А що ти вже ти должна сьогодні вообще-то побризкати була.
розу, цвіти
Ну, і все от білокрилки хоча б этим, як він, йодом чи чим.
синькою,
Та синька, синька.
аміаком,
Аміаком і фері, дійствує фері.
фері прилипає.
Дивись, ну вже ж дивись, як же ж їх везде ж за это. І знизу, і зверху.
Угу.
Ну я везде ж попадав же ж. Должны потопитися скоти.
Так вони ж прилітають з других сусідів. <laughs> Від сусідів прилітають. Так що, ну ладно.
Да, іди, іди убирай.
Сонечко сідає, і я пішла. Але я йду мимо красоти. Подивлюся і піду далі. Ось подивилася і пішла далі. Подивилася і пішла. І все.
Учора підготовив виноград. Сьогодні ми вже його травимо. Він його трішки тут попідв'язував. Гілочок знову багато, он, бачите, посимкував, лишнє все подламував. І тепер оце ще раз, тому що боїться, що може ота болячка у нас в прошлому році дуже багато захворіло. Прямо ягоди були всі, ну, таких зверху, я не знаю, як мохом <laughs> беруться ягідки. І пропадає виноград. Коротше, гніє прямо на гілочки. І тому сьогодні оце ми вирішили його ще побризкати. Все, Вітя, да? <laughs> Ну да, він у нас дуже високий. Дуже. Пройшов дощ перед цим. Ми почекали, коли вияснилося сонечко, і оце вирішили побризкати. А десь все-таки похолодало. Повітря таке холодненьке. Може, і дійсно десь град пройшов, як я казала. Ну, схоже так.